Довгі та короткі, кудлаті та прямі. Художниця Тетяна Черевань показує в музеї своїх бороданів. За півроку вона написала портрети більше двадцяти чоловіків. Це і музиканти, і поети, і митці, і навіть революціонери. Катерина Ковбій бачила всіх.
У Черкаському художньому навала борід. Тут їх приміряють навіть жінки. Але головні герої виставки Тетяни Черевань усе ж чоловіки, але лише з волоссям на обличчі. Музикант Богдан із художницею познайомився за кілька днів до виставки. Аби встигнути, Тетяна ночами писала його портрет.
Був завжди з бородою, я відчувався завжди з бородою, навіть коли був без бороди. Навіть коли її спалив, тоді все одно відчувався з бородою. О, я просто випустив якби на волю свого товариша.
А от над портретом черкаського режисера Сергія Проскурні художниця працювала більше двох місяців. Його загадкову натуру передати виявилось не так і просто, але режисеру кінцевий результат подобається.
Це вдалий портрет, треба сказати. Ну, я, я собі не подобаюсь, в принципі. Я дуже самокритичний. І в той же час я е, думаю, що це вдалий портрет.
Загалом на виставці більше двадцяти полотен. На кожному з них різні за віком і професією чоловіки. Та всіх об'єднує любов до бороди. Тетяна зізнається, герой кожної картини особливий для неї.
Це чоловіки, які нібито ну, дуже глибоко, чи щось в очах, чи щось ну, в душі. Я побачила в них мужність. От борода для мене така мужність, сила, якась така внутрішня енергія чоловіка, від якої йому нікуди діться.
Художниця каже, це ще не кінець проекту «Бородані». Обіцяє поціновувачам чоловічої краси ще багато сюрпризів. Поки ж побачити бороданів Тетяни Черевань усі охочі можуть у художньому музеї. Її виставка тут триватиме впродовж місяця. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.